Про це повідомляє Associated Press з посиланням на представника штабу президента, кандидата в президенти, перепрошую, США, що зустріч Трампа з Зеленським не запланована була взагалі. Хоча перед цим же ж говорив, же ж, анонсовано було принаймні офісом нашого президента, да, Зеленського, що з усіма він зустрінеться, усім план покаже, і Трампу, і Камалі, і Байдену, всім покаже. От, також досить кумедно виглядала така от реакція, що група з 9 республіканців вимагає провести розслідування візиту Зеленського в США. Вони вважають, що український президент приїхав туди просто підтримати Гарріс, типу, перед виборами, типу, допомогти їй в передвиборчій <laughs> гонці. Тобто ми розуміємо, що Трамп, ну, республіканці і Трамп в тому числі намагаються просто максимально дистанціюватись від Зеленського на тлі цієї їхньої риторики про закінчення війни, там, да, що от Трамп зараз ми покажемо ці всі відео, як він там наговорив багато чого там різного. От, але, як мені здається, складно буде їм відмазатися від цього всього самим республіканцям, від цього трампізму, уже по факту, по результату. Тому що, ну, мені здається, це дуже негарна ця вся історія. Абсолютно. Це вже таке, тим паче, ладно Трамп, але оцей Венс, той, що взагалі, це просто капець повний, тому що він вже говорить абсолютно дурню. Нам, українцям, це зовсім нічим не подобається. Так, ну що, подивимось відео Трампа, як він набалакав. Поїхали. По-перше, розвідники поінформували, що Трампа, ймовірно, хочуть вбити іранці, типу, вони планують там замах на нього, принаймні таку інформацію йому сказали. От. Але він же ж якби злякався, ну, буде, можливо, да, іранці готують, типу, да, ще один замах там.
Ще один замах на Трампа, чи що? Знаєш, було б дуже круто, якби Клавдія Петрівна не розкрила своє обличчя, і це був би найкращий кандидат на того, хто може здійснити замах на Трампа, бо це інкогніто.
<laughs> Знайдуть ще якогось такого сумнівного чувака, да.
Ми ж не знаємо, хто це така, там, Клавдія Петрівна. Вона вже розкрила обличчя. Мені ці замахи на Трампа, тобто, ну, насправді, знаєш, це навіть не смішно, ну, тому що це точно, що анекдоти про Штірліца, знаєш. Штирлиц бежал в припрыжку, припрыжка была закрыта, Штирлиц знал наверняка, но наверняк не знал Штирлица, ну і так далі, і тому подібне. Ну, це, ну, теорія змови, вона добра, вона працює один раз. Ну, от, коли перший замах, куля, вухо, клас. Клас, це можна просто кіно знімати, знаєш. У мене була на планшеті така гра, там снайпер, я там стріляв всяких афроамериканців там.
Але це далі вже не смішно. Ну, якийсь божевільний, який, типу, прийшов зі зброєю за 150, за скільки там, за 500 метрів від місця проведення, а тут уже Іран хоче вбити Трампа.
Угу. Угу. Наступна історія, да, продовження циклу.
І Кім Чен Ін такий з ножем підступно, знаєш, типа, підкрадається і такий на! І встромляє, значить, кінжал в спину Трампа Кім Чен Ін.
У вухо.
Ну, тільки так лишається. Або Ван Ї, я не знаю, або Путін.
<laughs>
Уже вісь зла, так вісь зла. Ну, тобто це насправді це не смішно. От єдине, що я от на Трампа я б натравив цього Олега Царьова, от чесно. Тому що далі пряма мова, та, послухаємо про Наполеона і Гітлера.
Так, він зараз буде, ну, їм було б про що побалакати, я думаю, так.
Ну, тут точно бракує Олега Царьова, знаєш, от просто з його історичними знаннями це вони конкуренти були б.
<laughs> Угу.
Biden says, we will not leave until we win. What happens if they win? That's what they do, is they fight wars. As somebody told me the other day, they beat Hitler, they beat Napoleon. That's what they do, they fight. And it's not pleasant, but, you know, we've given them close to $300 billion. And you know,
Ну, хто там зрозумів чи ні, бо він так говорить, що можна.
Чому я кажу, що Царьова треба закликати, Ір? Я можу пояснити. Тому що, по-перше, Гітлера переміг не Радянський Союз. Ну, це якось така історія, вона правдива, перемогла коаліція без Другого фронту, без британців, без американців.
Ну, так.
Французів викреслюємо, їх туди просто долучили випадково. В принципі, війна б не мала б такого фіналу. І вона закінчилася 8 травня, як ми знаємо, не 9-го, і Росія, тобто Радянський Союз, закидав м'ясом те, що вони зараз роблять. Тобто тут сумнівна історія, що Радянський Союз, тобто Росія перемогла Гітлера. Це раз. Друга історія – Наполеон.
Угу. Угу.
І я тут, в принципі, в шоці, тому що Наполеон прийшов на Росію, тобто в чому, ну, як виникла війна? Вони посперечалися із своїм там дальнім родичем, російським царем, що я, мовляв, ну там на сексі це засновано, знаєш, каже, я прийду і тобі доведу, що я Наполеон. Він же дійшов до Москви. Москалі самі спалили Москву, Наполеон плюнув і пішов назад.
Угу.
І змерз. Ну, це ж просто така, ну, це те, що в підручнику історії написано.
Якщо коротко, то десь так і було, так.
Це просто було змагання, тобто двох, це не було тотальне, знаєш, там каби не літали, іскандери не літали. Тобто, що таке війна?
Що таке Полтавська битва? Давайте ми згадаємо про мою рідну Полтаву, Полтавську битву. Є поле Полтавської битви. Вони не билися в місті, вони не палили Полтаву, Диканьку і так далі. Тобто вони зустрілися на полі, і це було змагання на полі, тобто двох військ. Так? От хто переможе, той і перемагає. Тобто вони, ну, тобто цивіли взагалі все нормально чухали, мобілізації не було. Те саме стосується от Наполеона, який пішов, і русський люд, простите, він не потерпав від того, що Наполеон через них іде. Ну, собі бухали і бухали. Їли сметану, їли, щі кушали, кушали, все. Наполеон дійшов до Москви, ті з переляку спалили її нахер. Вся історія. Там немає ніякої конспірології, це, ну, примітивна історія того часу. І Трамп розказує, що а русские ж Наполеона победили. Так, ну, почитайте історію Наполеона, де він потім опинився, з якими хворобами і так далі. Ну, Трамп просто зараз наші глядачі, там деякі прихильники Трампа скажуть, що я антитрампіст. Ну, він примітивна істота. Він просто не читав підручник з історії. Елементарно. Він просто не знає світової історії. Тому Царьова йому в компанію.
Згодна, Романе.
Ну, ми ще ж бачимо, що Трамп і трампісти, вони, в принципі, дуже ласі до тих наративів і різної псятини, яку поширює проти, в тому числі Америки, російська пропаганда, так, і вони це дуже добре підхоплюють.
Все, я доповідь скінчив.
Та ж сама Марджорі Тейлор Грін, яка, думаю, була серед тих 9 республіканців, про яких ви згадували. Тому це може навіть бути продуманим в чомусь. Вони дуже користуються цією, не знаю чим, тактикою чи набором наративів, які використовує Росія. Не знаю, як це все точно скомпонувати і висловити, але це ж не вперше теж.